Доброго дня, колеги. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це виконуючий обов'язки директора департаменту містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Світлана Кирилівна Григор'єва. Доброго дня. І тема нашого брифінгу сьогодні – підсумки діяльності структурного підрозділу за 2023 рік, як ви відпрацювали, і трошки коротенько, може, про плани на рік прийдешний. Будь ласка, спочатку вам слово, а потім перейдемо до запитань.
Вітаю всіх, доброго дня ще раз. Департамент містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської області в 2023 році в основному працювали над об'єктами відновлення. Програми, кошти, які були виділені на ці цілі до державної адміністрації, були в сумі 1 298 мільйонів 724 тисячі гривень. Стосовно до кінця року і в силу різних обставин, несприятливих погодних умов, кошти, які були витрачені, виконані, це сума склала 445 мільйонів 961 тисячу 548 гривень. Що стосується тут і обласні кошти, і кошти державного бюджету, і місцеві бюджети, я сказала загалом. Що стосується об'єктів, які були виділені з обласного бюджету, то ряд об'єктів, 18 із них було введено в експлуатацію і відновлення. Деякі об'єкти перейшли на 24 рік. Кошти, які передбачені на 24 рік з обласного бюджету, це в основному співфінансування до постанови 608 і з місцевих бюджетів також. Також вийшла постанова КМУ 247, якою виділено кошти державній адміністрації на реалізацію 6 участків водогонів, лікарня Баштанська, 60-та школа і друга гімназія. Це на сьогоднішній день. В основному департамент зараз займається проектами, ще завершує проекти по протирадіаційним укриттям. Хочу ще зупинитися на питанні програми «Є відновлення», яка триває і досі. Отримано в РПЗ 6098 заяв. На сьогоднішній день з них 3186 вже надано людям компенсацію для відновлення їхнього житла. Також постановою 600 за знищені зовсім об'єкти уже становить кількість 929 тисяч. На сьогоднішній день уже позитивними рішеннями 353 житлових будинка можуть люди собі придбати за рахунок цих сертифікатів. На загальну суму, можу сказати, 461 мільйон гривень.
Це що стосується програми «Є відновлення».
Дякуємо. Давайте перейдемо до запитань, можете, якщо коротко.
Да, давайте коротенько, да, по сумам я сказала.
Колеги, є запитання до нашого спікера? Давайте, може, все-таки ви пропрацювали 22 рік, ми всі працювали і працюємо на перемогу. 23 рік вже був роком більш відновлення. Які у вас, нагадаємо, які ваші основні напрямки діяльності вашого департаменту, будь ласка.
Основна діяльність – це ми замовники капітального будівництва, нового будівництва. Також можу ще сказати про, на жаль, обстріли продовжуються і кількість об'єктів, які зруйновані, збільшується. На сьогоднішній день 15 599 об'єктів пошкоджені і відновлена на сьогоднішній день тільки 4572. На жаль, це не скорочується, а росте.
Давайте, може, ще нагадаємо людям, які, наприклад, втратили житло або пошкоджене житло, які з якимось нюансами вони стикаються, наприклад, документи не в порядку. Як на місцях ці питання вирішують?
Да, є така ситуація, як люди втратили паспорти на своє житло. Тут є проблема, але кожна громада, кожен район допомагає їм обновити ці дані і встановити їхні документи на будівлю, на землю і таке. Цим опікуються, і райони виділяють деякі кошти, яким малозабезпеченим людям, і допомагають в цьому плані дуже багато. Приділяється уваги цьому і допомагають зі сторони громад і керівників громад, начальника ОВА.
Да, будь ласка, представляємо.
Сергій Лисюк, телеканал МАРТ. Світлано Кирилівно, скажіть, будь ласка, ви сказали, що відновили наразі тільки 4, трошки більше 4 тисяч об'єктів. Скажіть, чи є у вашого структурного підрозділу якісь переваги, що, ну, якісь об'єкти, яким надають перевагу в першу чергу? Можливо, вони мають критичне значення?
Ну, звісно, тому що в 23-му році, 22-му ми тільки і займалися відновленням критичної інфраструктури об'єктів. Це школи, які, щоб вони не втратили свою приналежність школи, щоб вони і далі працювали. Ми на ці об'єкти приділяли велику увагу, ми ремонтували покрівлі, ми заміняли віконні перемички, віконні прорізи. Ми займалися саме критичною інфраструктурою, об'єктами такими. На цей рік, ну, поки що планується приділити, ну, у влади зараз другі пріоритети. Ви самі розумієте, що зараз протирадіаційні укриття стоять на першому плані, і ми зараз займаємося цим питанням, відшукуємо кошти, де проекти робимо, напрацьовуємо матеріали, щоб потім уже попросити коштів в обласному бюджеті на реалізацію цих ПРУ.
А інформація по укриттях є у вас? Ви можете на...
Да, у нас в тому році ми укриття 10 проєктів у нас було розроблено. Потім ще ми були замовниками проєктів протирадіаційного укриття і в Первомайську. На сьогодні в зв'язку зі змінами державних будівельних норм, які вийшли в листопаді місяці, проєкти зараз коригуються, тому що там внесені зміни відповідні, і вже ми хоч і пройшли експертизи, але все-таки проєкти треба змінити згідно чинного законодавства і розпочати вже з новими державними будівельними нормами.
Дякую. А ще хотіла запитати, вчора на Миколаївщині презентували цифрову екосистему DREAM, запрошували представників громад. Ви як людина дотична до такої специфічної структури, наскільки корисно буде для самих громад і для потенційних донорів створення такої системи, де буде все систематизовано в одному місці? Будь ласка, ви як фахівець прокоментуйте.
Ну, ви ж розумієте, що для донорів це буде гарний якби матеріал для того, щоб бачити, в що ти вкладаєш кошти. І я рахую, що програма саме DREAM, це наразі вона дуже доречна.
Дякуємо. Колеги, є, Олександр, запитання до нашого спікера?
Так. А ось таке питання.
Представтесь, будь ласка.
Олександр, Новини Н, тобто протирадіаційні укриття. Ми знаємо, що є така проблема, що деякі громади, ну, вони не беруть на баланс, тобто вони як висять у повітрі, і що з цим робити? Що як нічийні протирадіаційні укриття у селах там великі.
Ну, на це питання краще, навірно, доповість вам наш надзвичайні ситуації. Ми займаємося об'єктами обласної комунальної власності, і де вони стоять номерні вже і вкладаються туди кошти, ці ПРУ обліковуються.
Тобто поки громада собі на баланс не захоче, то ніщо.
Не візьме, зрозуміло, воно ж, ви розумієте, що це буде нецільове використання коштів на таке.
Ну, ясно. Угу.
Все, дякуємо. Колеги, немає більше запитань? Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо і разом до перемоги.
Да, дякую вам всім.
Дякуємо.